Слава Ісусу Христу! Служба Божа буде відправлятися в таких намірах. Боже благословення опіки Матері Божої, заступництва святого Антонія, захисту Святого Духа, здоров'я, швидке повернення додому з війни, здоровими і неушкодженими для Володимира, Віктора, Олега і побратимів. Боже благословення опіки Матері Божої, дарів Святого Духа, заступництва святого Антонія, здоров'я для Антоніни, Валентина, Віктора, Наталії, Аліни, Олександри, Тетяни, Назара, Даниїла, Валерія, Віктора.
Дарів Святого Духа, здоров'я, день народження для Володимира, за померлих Едуарду, Альбіна, Антона, Станіслава, Валентину Вінярську, Рибак Ювеналій, Рибак Олег. Боже благословіння опіки Матері Божої, заступництва Святого Антонія, всіх святих, здоров'я, захист від небезпеки, про щасливу дорогу і повернення додому для воїна Сергія і побратимів. За померлих Леокадію, друга річниця по смерті Гнатія, Йосипа, Аделю. Боже благословіння опіки Матері Божої, здоров'я для Олени. Боже благословіння опіки Матері Божої, дарів Святого Духа, здоров'я при вирішенні питань для Богдана. Боже благословіння опіки Матері Божої, здоров'я для людей, які молились біля фігури Матері Божої, біля четвертої школи. І життя вічне для померлих з цих родин. За офіродавців, які молилися коло фігур Матері Божої, Святого Антонія коло ветлікарні. Боже благословіння, здоров'я для їхніх родин, внуків, дітей, правнуків і за померлих з цих родин. Боже благословіння опіки Матері Божої, заступництво Святого Антонія і здоров'я про захист від небезпеки на війні для Олега Романовського. Боже благословіння, здоров'я для Попелюшок Тетяни. Про здоров'я опіку Матері Божої, потрібні благодаті для людей, які молилися біля фігури Матері Божої на аеродромі, а також за їхні родини, за померлих з цих родин, про добрі вибори в Польщі. Боже благословіння опіки Матері Божої, дарів Святого Духа, заступництва Святого Антонія, здоров'я для тих, які молились біля фігури Матері Божої, біля джерела Святої Анни, за їхні родини, за офіродавців і за померлих з цих родин. Боже благословіння, здоров'я опіки Матері Божої для Ніни і Валерія. Боже благословіння, день народження вісімдесят шість років для Галини Будусь, здоров'я опіки Матері Божої для неї. За померлих Слободян Олег. Боже благословіння опіки Матері Божої, заступництва Святого Антонія про щасливу операцію для Терези Антоніни, зцілення після операції, про здоров'я душі і тіла, мудрість для лікарів під час операції. Боже благословіння опіки Матері Божої, здоров'я, день народження Світлани і для всієї сім'ї, для дітей і онуків. За померлих Сівець Ядвіга, Одукалець Віктор, Сівець Станіслав.
Хай всі Дух Святий обійме і полюбить Божий син, вічно з Богом жити будете усі. Подай йому всі тлінні речі, і Дух Божий увійде, наче голуб чистий у життя твоє. Спасе, о, спасе, ти рятуй ягня. Спасе, о, спасе, ти рятуй. Співати йдіть цю пісню щастя, і хай радість повнить вас, всі зверніть до імені Його скоріш, аби віддати гіркі сльози, дать йому весь свій біль, і війдете у життя Його ім'я. Спасе, о, спасе, ти рятуй ягня. Спасе, о, спасе, і ти рятуй ягня.
Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю. Від Тебе моє серце каже, щоб я шукав Твого обличчя. Твоє обличчя, Господи, я шукаю, не відвертай лиця Твого від мене. Алілуя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і сопричастя в Святому Духові, нехай будуть з усіма вами. Христос воскрес! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, парафіяни, особливо діточки, які мають таку свою участь, особливу участь в літургії завжди в цій Божій службі. Вітаємо всіх дуже сердечно, всі сім'ї, родини, також наших міністрантів, які гарно нам прислуговують біля вівтаря.
Майбутні ксьондзики наші, так? Отак запам'ятаємо вас і ще трошки, вже будете гарно, як отець Лаврентій, будете правити, будете теж гарно нам проповідувати Боже Слово, тому молімося, щоб ці діти зростали в Божій благодаті, щоб так як сьогодні є особливий день в цілому світі для дітей, це є день захисту дітей, і ми повинні розуміти, старші особливо, щоб захистити свою дитину, потрібно її віддати Богові. І те, що ви приводите дітей до костьола, це є найкраще сховище, яке може бути. Не якийсь там льох, підвал, сутерини і так далі, але, власне, храм Божий, спільнота костьола. Це є найкраще місце, де дитина може бути збережена. І дуже велика подяка батькам, які про це думають, дбають і практично це виконують. Тому ваші діточки, які є в костілі, це є доказ вашої любові до Бога і великої довіри до Господа Ісуса Христа. Хочемо молитися за всі інтенції, які були зачитані на Божу службу. Молимося сьогодні за всіх дітей на цілому світі, особливо наших діточок з наших родин, з нашої парафії, щоб вони зростали в Божій благодаті, в мудрості, щоб також в святості серця могли служити Богові, бути потіхою для батьків. Молимося за наші наміри, які маємо в серці. І просимо сьогодні, розпочинаючи місяць червень, перше число, за покровительством святого Юстина, мученика, якого Костьол згадує в літургійному календарі, просимо, щоб ми були ревними шанувальниками Пресвятого Серця Ісуса, якому віддаємо честь через літанію до Серця Ісуса, і молимося, щоб ця Божа любов завжди перебувала в наших серцях. Щоб ми достойно, гідно, чистим серцем могли звершувати це пресвяте таїнство, просимо Божого прощення для нас. Сповідаюся Господу Богу Всемогутньому і вам, брати і сестри, що безмірно згрішив, думкою, словом, вчинком і неправдою. Моя провина, моя провина, моя дуже велика провина. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого. Нехай помилує нас всемогутній Бог і, відпустивши нам гріхи наші, приведе нас до життя вічного.
Господи, змилуйся над нами. Господи, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами.
Христе, змилуйся над нами.
Господи, змилуйся над нами. Господи, змилуйся над нами. Слава вишніх Богу, і на землі мир людям доброї волі. Прославляємо Тебе,
Благословляємо Тебе, поклоняємось Тобі, величаємо Тебе, подяку Тобі складаємо, бо велика слава Твоя, Господи Боже, Царю Небесний, Боже, Отче Всемогутній, Господи, Сину, Єдинородний, Ісусе Христе, Господи Боже, Агнче Божий, Сину Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас, що береш гріхи світу, прийми благання наші, що сидиш праворуч Отця, помилуй нас. Бо лише Ти святий, лише Ти Господь, лише Ти Всевишній, Ісусе Христе, зі Святим Духом, у славі Бога Отця. Амінь. Молімося. Господи, вислухай милостиво наші благання, щоби ми, віруючи в Спаса людського роду, який перебуває з Тобою в небесній славі, відчували згідно з Його обітницею, що Він також залишається із нами аж до кінця віку.
Котрий з тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Читання з Діянь апостолів. Тими днями Стефан, сповнений Святого Духа, поглянув на небо, побачив Божу, Бога Ісуса, який стояв праворуч Бога, і сказав: «Ось я бачу відкриті небеса і Сина Людського, який стоїть праворуч Бога». Голосно закричавши і затуливши свої вуха, вони одностайно накинулись на нього. І, вивівши за місто, вони почали побивати його камінням. А свідки поклали свій одяг біля ніг юнака, якого звали Савлом, і побивали камінням Стефана. А він закликав і сказав: «Господи Ісусе, прийми, прийми мій дух». Ставши на коліна, він скрикнув голосно: «Господи, не порахуй їм цього гріха». І, промовивши це, він успокоївся. Слово Боже.
Бог воцарився, вишній над землею. Бог воцарився, вишній над землею. Господь воцарився, хай земля звеселиться, нехай численні острови зрадіють, хмари й темрява навколо нього. Бог воцарився, вишній над землею. Небеса сповістили його справедливість, і всі народи побачили його славу. Йому поклоніться всі ангели Господні. Бог воцарився, вишній над землею. Адже ти, Господь, Всевишній над усією землею.